Друзі, привіт! Сьогодні знову плуг. Мабуть, вам уже я набрид із своїм плугом саморобним. Ніяк його не доведу до ума, як то кажуть. Доробив тут кое-які доробочки, доопрацювання, вдосконалення. Зараз вам покажу. І знову я тут ось на своєму полігоні буду випробувати. Ще одне, ось дивіться, придбав ось таку борінку маленьку. Ось бачите, нога стоїть. Ну, таке, як дві. Наверно, сантиметрів 40, 50, сантиметрів 40, 35 шириною. Така важкенька. Опять же ж на пункті прийому металобрухту. Я думав зробити сюди гребінку, але пошти дешево попалася борінка. Оце за 200 гривень її купив. Думаю, поставлю борінку, попробую. Тут можна і гребінку зробити. Так, давайте про вдосконалення і доопрацювання. Зробив я ось долото із москвичовської ресори. Ось доварив. Ось так. Там кусочок був такий. Ось так все лягає, все нормально. Тут ширина, мабуть, сантиметрів 5, точно й не міряв, як вийшло. Ну і виглядує сантиметрів 3. Ну ось десь приблизно ось так. На землі, як вирівнював, то стоїть плуг як стоїть, стоїть нормально. Виставив предплужник. Мені там написали в коментарях 7 сантиметрів від землі. І щоб граминочку, граминочку заходив за плуг, там сантиметр півтора. Потім приварив ось такі кріплення. Це для борінки. Ось так буде. Тут поки що буде висовуватися і засовуватися. І прижиматися тут болтом на 12. Ще поки ніяких кріплень не робив. Просто знайшов ось старий, зовсім старий цеп. Зараз я його пройдуся, попробую як плуг, попробую підлаштувати його трохи. А потім уже буду почеплю борінку. Нічого я тут ще такого не доробляв, тому що не знаю, яку висоту, довжину цепа буду випробувати. Якщо вийде, потім поміряю і поставлю вже сюди нормальні кріплення і нормальні цепки. Це не є такою проблемою. Це вже той. Ну, і надіюся, що вже <laughs> мій плуг нарешті піде під фарбування.
<coughs> А то койде, ну, в гаражі сирувато. Вже, бачите, трошки тут койде починають такі маленькі крупинки ржавчини з'являтися. Ну то нічого, ми його розберемо, наскільки можливо, до останнього гвинтика. Ще разок почищу все, погрунтую і пофарбую. Так що давайте зараз будемо пробувати. Знову я наїхав на колодки, 19 см у мене є колодки. Приблизно відрегулював, щоб він стояв і ось так рівно, ось очки рівно. І у борозні, коли йшов на цій висоті, рівно. І захват приблизний, щоб по краю колеса леміх ішов. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть там виступає, там буквально сантиметр. Плуг вільно ходить. Ну, зараз будемо в процесі роботи, будемо підлаштовувати. Будемо вчитися, тренуватися. Як кажуть, не святі горшки ліплять. Так що, друзі, вперед. Зараз попробуємо із долотом. А, ще хотів сказати. Ось чоловік мені один писав, він робить плуги, з такого самого робив плугів. Тут, бачите, ось польова доска, а тут є ось така п'ятка. І він каже, що він її отак ось відрізає. Ну, я не відрізав її поки що. Відрізати я прямо тут можу її на місці. Це таке, відрізати дуже швидко. Ну, якби в плугів їх і немає. Оце в цьому плугові. Ось, хто не бачив, ось дивіться, такий плуг Рудсак Лейпціг. Нагадаю, цьому плугові як мінімум уже 130 років. Із цього плуга зробили, передрали комуністи одеський кінний плуг. Тобто непоганий. Ну, попереднє відео, хто дивиться перший раз, є попереднє відео у мене, як я його випробував, цей плуг. Кое-що вже у мене получалося. Так, ну що ж, вроді би розказав усе про доробки. Такого більш нічого я не робив. Долото виставив предплужник і кріплення. Ну, я навіть тут ще не повністю приварив, тільки ось тут, ось де воно, отут, отут і отут. Отут і тут не приварював. Думаю, раптом що, то можна буде ще відрізати. Ну, ось так. Чому так довго получається, роблю плуг? Ну, перший раз в житті я роблю плуг.
І хочеться зробити, щоб він працював так, як треба. Ну, неможливо робити щось перший раз і майже з нуля. Ну як з нуля? Із цього старого плуга, ну, хто дивився попереднє відео, бачив, узяв я тільки ось цей корпус. Все остальне вже я сам видумував, робив, дивився в інтернеті, як люди роблять. І <clears throat> таке в мене вийшло. Так що вперед, пробуємо зараз. Заїжджаємо і пробуємо. Зараз пройдемося кілька разів. Попробуємо підлаштувати його. Якщо все вийде, <clears throat> то тоді почепимо борінку і попробуємо погратися ще з борінкою, щоб мені знати, як її, які цепки, куди і як що робити далі. То таке, то ми доробимо ще. Час є. Бо попередній раз плуг саме ось на отут грядці, на цьому моєму полігоні, погано залазив у землю, ну там на більш м'якому, то більш-менш, ну все рівно. Ну, в общем, що я розказую, давайте будемо дивитися. Так, друзі, опорне колесо переставив тут, бо воно вище не піднімалося. Тут я десь сантиметрів на 4 ще його можна підняти. Ну це опорне колесо з Віракса 2 по 18. Якщо воно сюди не піде, я на Віракс хотів зробити друге. А сюди це залишить. Ну та тут переробити, то чепуха все. Бо колесо їде щось не дуже глибоко, мов оре, а колесо котиться. Зараз підняв, трошки збільшив глибину. Зараз попробую, як воно буде получатися.
Друзі, причепив борінку, ну тільки ой, щось трошки нерівно. Зараз підтягну, отут підрівняю. Ну, буду пробувати. Вище, нижче. Подивимося, що з цього вийде. Вияснив, що оці планки дуже низько. Вони йдуть пошти отак при самій землі. Їх треба отуточки підняти ще хоча б, ну не знаю наскільки. Ну нічого, то ми піднімемо, то не страшне. Бо цепки короткі і погано, практично воно не той. Ну а так, бачите, трохи виходить. Все тут зрозуміло, треба тільки <coughs> оці кріплення відпиляю, потім <coughs> з квадратної, ну, нарощу ось сюди щось угору вище і зроблю, щоб вони оці планки були вищі. І тоді буде краще. Можна тоді поцепити спереді довші цепки, а то спереді тут зовсім короткі, бачите? Ну, а так, в принципі, то щось потроху виходить. Можливо, зараз ще поїду на другу грядку, там, де я мульчував фрезою. Отут такі не дуже гарні сліди, тому що цепки короткі, що бур'ян чіпляє. Ну, а так, в принципі, то нормально.
Отак. В принципі, виходить. Трошки ще підлаштувати, і буде все нормально. Ну, плуг все рівно щось не дуже швидко залазить. Мабуть, буду попробую одрізати оте, не знаю. Подивлюся. Так, друзі, приїхав на цю грядку, що тут фрезерував ось. Ось на цю. Зараз попробую трохи тут поорати. Тут я вже говорив у попередньому відео. Бачите, сюди яма, все время орали сюди на вихід. А тут яма, горб. Я буду туди ходити. Зараз попробуємо, що в нас вийде. Ще може щось трошки підстроїмо, настроїмо. Так що це так, тільки попробую трохи, бо часу немає. Так що поїхали. Щось, друзі, не докидає. Зараз трошки зміщу плуг управо. А щось, бачите, тут з краю мов лучше, а далі там хуже. Ну, там далі, де старник, посередині якраз грядки, той плуг поганенько лізе. Ну, лізе. А тут нормально. Ну, ось так, друзі, починав. Видно було кожен прохід. А тоді вже сюди потрошку-потрошку настроїв. Ось бачите, тут уже більш-менш. Прийшов сусід і каже, в тебе предплужник низько. Ну, я взяв предплужник, припідняв, і нормально почало кидати. От так, більш-менш. Зараз покажу вам далі, там, де старник, коли свині були тут.
Ну, в общем, годів, мабуть, 7-8 не оралось точно. Ось, бачите, я тут так кидає. Нормально. Ось так. Дерен ось перевертає. Трошки мільше тут виходить, глибше плуг не хоче йти. Але скиба така нормальна, бачите. Вон сюди далі, де оралося, ось, то вже так більш-менш пішло і глибина. Та й отут уже так нормально. Бачите, ось. Тут уже так більш-менш нормально. Ну, на сьогодні хватить, бо вже часу немає. Так, тут півгрядки чи десь, та да, десь півгрядки чи близько того зорав. Нормально, трошки вже краще, краще. Ну, з кожним разом, думаю, буде краще і краще. Так що, друзі, ось такий з мене механізатор получився. Ну нічого, потрошку получається, потрошку орем, тренуємося, щось робимо, щось переробляємо, научимося. Колись научимося. То чепуха. Так що ось таке відео. Якщо кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Ой, сонце прямо в очі світе. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових уже скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!